Привіт усім! Сьогодні у нас 9.05. От і зробимо такий невеличкий огляд продуктів, що можна купити в Україні от 9.05.2023 року на 200 гривень. От у нас чек. Дивимося, що у нас можна купити в АТБ. Такі ціни. Можете поставити на паузу, подивитися, зафіксувати. І дивимося по черзі, що у нас по чому. Значить, піта арабська 300 грамів 15,90. Хліб цар хліб, отака половинка, хліб дарницький 13,30. Потім молоко Рудь 29,50. Сметана Рудь 29,40. Огірки. От огірки, оце різних сортів. Один. Ну, взагалі сума у них, ціна у них однакова. Значить, скільки тут за кіло зараз у нас огірок коштує 82,79. От. І кожен огірок десь один 13 гривень, другий 16 гривень. Потім яйце куряче. Яйце куряче у нас по 35 гривень. 10 штук. От. Ну, і такі от ціни на продукти. Оце на 188 гривень. Така закупка. Уявляєте, що я тут купила? Нічого не купила. 188 гривень віддала. От, будь ласка, це чек. Ще раз покажу. Пишіть ціни, які в ваших регіонах. Буде цікаво почитати. Дякую за компанію, дякую за лайк, підписку, комент, репост. Усім до зустрічі. Пока-пока.